Малята, я запрошую вас в подорож до країни математики, де живуть числа, цифри, фігури і є ще багато цікавого. Діти, хто зображений на малюнку? Добрик і Веселинка. Що роблять діти? Танцюють. Скільки дівчат? Одна. А скільки хлопців? Один. По скільки їх? Порівну, по одному. Якою фігурою можна позначити дітей? Ну, наприклад, трикутниками. Яким за величиною трикутником позначимо дівчат? Ну, наприклад, меншим рожевим, а хлопців більшим синім. Покладіть в себе на столі теж трикутники, більший і менший. Скільки ви поставили менших за розміром трикутників? Один. Скільки більших? Один. А ось прийшов танцювати ще один хлопчик. Скільки треба додати трикутників? Ще один. Скільки стало тепер хлопців? Давайте порахуємо. Один, два. Разом два хлопці. Кого більше, дівчат чи хлопців? Звичайно, хлопців. На скільки? На один. А чому дівчат менше? Тому що дівчинка одна, а хлопчиків двоє. Число 1 менше від числа 2 на одиницю. Чи вистачає для танцю усім пари? Ні. Кому не вистачає? Хлопцеві. А як зробити, щоб дівчат та хлопців стало порівну? Давайте попросимо хлопця знайти собі пару. Так, заберемо трикутника, який позначає одного хлопчика. Скільки залишилось більших трикутників? Один. Як утворилось число 1? Від числа 2 відняли число 1. Скільки було 2, скільки відняли 1. Як ще можна зробити порівну, але так, щоб другий хлопчик лишився? Запросити йому дівчинку, так. Скільки стало дівчаток? Дві. Як стало дві дівчинки? Була одна, а потім прийшла ще одна. Як утворилось число 2? Було 1, додали іще 1.
А ось Веселинка і її подружка Марійка вирішили пограти м'ячами. Допоможемо дівчаткам вирішити суперечку. Визначте, у Марійки чи у Веселинки більше м'ячів? Звичайно, у Веселинки. Чому ми так вирішили, що їх більше у Веселинки? Тому що в неї два м'ячі, а у Марійки тільки один. Яке число більше? Звичайно, 2. На скільки? На 1. Як зробити, щоб у дівчат м'ячів було порівну? Можна у Веселинки забрати один м'яч. Ось так. Якщо заберемо один м'яч у Веселинки, скільки стало м'ячів у неї? Один. Що ми зробили, щоб був один м'яч? Від двох відняли один. Як утворюється число 1? Було 2, відняли 1. Діти, а як іще можна зробити, щоб у дівчат м'ячів було порівну? Ось так повернемо Веселинці один м'яч. Можна додати один м'яч Марійці. Як утворилось число 2? До одного додали іще один. Всього стало 2 м'ячі. Малята, число 2 утворилося з двох одиниць.
Малята, погляньте, Добрик і Веселинка малювали і залишили на столі фломастери. Давайте допоможемо розкласти фломастери до упаковок. Чи однакового розміру у нас фломастери? Ні, одні довші, інші коротші. Які за довжиною фломастери потрібно покласти в упаковку праворуч?